Я такого смачного м'яса ще в житті не їла. Сьогодні ми готуємо найсмачніше запечене м'ясо. М'ясо на цибулевій подушці. М'ясо у нас сьогодні свинина. Нарізаємо ось такими великими шматками. Складаємо у каструлю. За смаком м'ясо солимо, перчимо, додаємо часничку і м'ясу робимо масаж. Масаж м'яса – це його натерти з усіх сторін, з всіма спеціями. І ставимо м'ясо у холодильник, нехай маринується на годин п'ять-шість, а можна і на ніч. Через п'ять годин нарізаємо кільцями цибулю і складаємо її у рукав. Складаємо цибулю у пакет, розрівнюємо по всій поверхні і викладаємо м'ясо. Чергуємо шматки, жирне із менш жирним м'ясом. Ось так. У інший мішечок у рукав для запікання складаємо мариновану картоплю, картопельку з м'ясом. Змішали, перемішали і теж викладаємо картоплю на деко. Розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів. М'ясо буде із картоплею пектися вісімдесят-дев'яносто хвилин. М'ясо вже пахне на всю хату, апетитно пахне. Подаємо смакоту до столу. В цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Ах, мене вже слинка тече. До столу м'ясо подаємо як охолоджене, так і гарячим. А ось до м'яса і гарнір. Апетитна картопелька, бо вона ще із м'ясом. І ось уже смачна страва на святковому столі. Неймовірно смачне запечене м'ясо. Ах, яке смачне м'ясо! Волокна м'яса просто розділяється. А смачне.